Волонтери штабу «Ангар» та польські представники організації «Міжнародна комісія з прав людини» налагоджують роботу зі спільної доставки гуманітарної допомоги. Волонтерка з Польщі Анна Матрашик напередодні привезла медичні товари для українців, серед яких, розповідає, дванадцять функціональних ліжок для медичного госпіталя.
Działamy praktycznie od pierwszego dnia wojny.
Працюємо практично від першого дня війни. Ми, волонтери, які працюють у Польщі, приїжджаємо в Україну з березня, допомагаємо як можемо і скільки можемо.
My stricte jako wolontariusze mieszkający w Polsce przyjeżdżamy w Ukrainę od chyba marca.
Співпрацюємо з німецькими партнерами, зі штабом в Берліні. Завдяки їм привезли багато речей сюди.
Pomagamy jak możemy, dajemy ile możemy.
Це вже все розвезене, найбільше до Києва, Харкова, Львова.
Współpracujemy z WOŚP-em.
Анна каже, разом з лучанами хочуть забезпечити доставку допомоги із Німеччини. Нині шукають вантажний транспорт для перевезення медичних засобів і техніки, аптечок, засобів гігієни, їжі.
Mamy największy problem dla nas, to jest przetransportować rzeczy z Niemiec do Polski i z Polski w Ukrainę.
Найбільша проблема для нас – це транспортувати речі з Німеччини до Польщі і з Польщі в Україну.
Jeśli, no teraz mam nadzieję, że, że będzie lepiej, że, że dzięki Chcieliśmy przy okazji sprawdzić, jak tu wszystko funkcjonuje.
Зараз, сподіваюся, це буде легше. Ми хотіли побачити, як тут все функціонує, познайомитися з луцькими волонтерами, налагодити напрямки допомоги між собою.
Chcieliśmy
Зі слів координаторки волонтерського штабу «Ангар» Руслани Порицької, з кожним днем стає важче знайти необхідну допомогу за кордоном.
Ми мусимо зараз більше працювати інформаційно для того, щоб залучати принаймні більш-менш той самий рівень допомоги. Тобто, якщо раніше нам пропонували і ми могли обирати, що нам потрібно, то зараз ми мусимо докладати багато зусиль для того, щоб донести, що нам потрібна ця допомога, і щоб якось залучити партнерів. Так, в Польщі фактично пункти допомоги, вони вже опустіли.
Волонтерський штаб «Ангар» має партнерів в Америці та Європі, каже Руслана Порицька. Допомогу спрямовують військовим, переселенцям та українцям в зоні бойових дій. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.